Привіт! Сьогодні восьме січня, другий день Різдва. До нас надійшла інформація про те, що на ставку в Lidavo є lebedi, які хочуть їсти, і їм холодно. Ми вирішили з'ясувати. І ось вони, ці красені. Зараз ми їх погодуємо. Ось там далі на кризі ще у нас є три lebedi. Повідомила нам про цей факт сільський голова Балабат Лідія Михайлівна. Ну і, будучи поруч, ми завітали на цей ставочок і перевіряємо, таки справді ці lebedi потребують вашої допомоги. Хоча вода не замерзла, але від їжі вони не відмовляться. Тому хто має бажання і можливість приїхати сюди з булкою хліба, ласкаво просимо, природа вас не забуде.